Добрий день, діти! Сьогодні, 21 лютого, Міжнародний день рідної мови. Діти, а підкажіть, як називається країна, в котрій ми проживаємо з вами? Так, Україна. А яка мова є рідною для українського народу? Так, українська мова, вірно. Мова – це духовний скарб нації, це не просто засіб людського спілкування, це те, що живе в наших серцях. Змалечку виховуючи в собі справжню людину, кожен з нас повинен в першу чергу створити в своїй душі світлицю, у якій зберігається найцінніший скарб – мова. День рідної мови відзначає кожна культурна людина, яка усвідомлює, що мова є безцінним надбанням людства. Для кожного народу, кожної нації найближчою і найдорожчою є його рідна мова. Рідною мовою української нації є українська мова.
Барвінково, рясно калиново, квітне рідне слово України цвіт, маком червоніє, волошково мріє, рутою зігріє, весь чарує світ.
Народні прислів'я про нашу мову. Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. Рідна мова не полова, її за вітром не розвієш. Слово до слова зложиться мова. А ось що казали видатні письменники про українську мову. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Володимир Сосюра. Ну що б здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує. Тарас Григорович Шевченко. Мова – коштовний скарб народу, сказав Іван Франко. Рідна мова на чужині ще милішою стає. Павло Грабовський. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Це Ліна Костенко. Борімося за красу мови, за правильність мови, за приступність мови, за багатство мови. Максим Рильський. Мова – це душа кожної національності, її святощі, її найцінніший скарб. Іван Огієнко. Я так люблю, я так люблю тебе, моя співуча українська мова, в тобі шумить Полісся голубе. І дужі хвилі гомонять Дніпрові. Максим Рильський. Дійсно, діти, любов до батьківщини починається з любові до рідної хати, до рідної мови.
Любіть свою мову, прославляйте її та ніколи не цурайтесь. В якому б куточку землі ви не були, пам'ятайте свою рідну мову, адже для нас українська мова – це материнська мова, це мова нашого народу, наша гордість, наша сила. З Днем рідної мови! Дякую за увагу!